День вишиванки у Дубовецькій громаді вже четвертий рік поспіль відзначають різними культурно-мистецькими заходами. Розпочалося святкування з велопробігу на підтримку Збройних сил України, до якого доєдналися учасники зі всіх старостинських округів. У барвистих вишиванках на велосипедах дорослі і малі, навіть цілими родинами з'їжджалися на реєстрацію.
Ми вже втретє беремо участь в такому заїзді заради перемоги, ми заради наших воїнів. Навіть взяли участь цього року з дітками своїми і з дітьми школи, тому що ми гордо йдемо до кінця, гордо йдемо до перемоги.
Серед учасників велопробігу зустріли пароха села Тустань Михайла Яблуня. Він, як розповідає, за будь-які цікаві спортивні активності, особливо якщо це в підтримку наших військових.
Я за любий двіж, особливо в позитивній динаміці, коли це допоможе підтримати наших воїнів і збадьорити молодь, щоб вони були світлим майбутнім і красивий розвиток нашої громади, то я за це.
На свято поспішає й пані Олександра Стумера, син якої боронить рубежі рідної України. Вона переконана, що маємо не впадати у відчай, а навпаки показувати нашу силу і красу, щоб хлопці там в окопах знали, що ми бережемо свою ідентичність.
Їм теж буде веселіше, коли вони побачать, яка українська нація наша, які ми українці, які ми справедливі, дійсно тверді українці, що ми боремось за своє, за свою Україну, за свої вишиванки, за свою українську мову. То я думаю, що вони зрозуміють і вони, їм теж там, хоч вони будуть в окопах, але їм там буде веселіше.
Усіх учасників велопробігу вітали на стадіоні села Водники, де проходило головне святкування Дня вишиванки. Кожен із велосипедистів мав можливість отримати головний приз – новенький спортивний велосипед. Тим часом урочисту частину розпочав вітальним словом голова Дубовецької територіальної громади Павло Андрусяк.
Ми прийшли сьогодні для того, щоб показати, що ми з вами тримаємо культурний фронт. Тому що війна йде за те, щоб українці зберегли свою ідентичність. І вишиванка – це є доказ того, що українці є нацією, вони є сьогодні, вони будуть завжди.
Подивимося праворуч і ліворуч на ці дерева, траву, квіти. Оце Господь Бог в свій спосіб вишив. А ми в свій спосіб, українці, передали це. Зараз, коли приходиш в будь-який серйозний заклад, є QR-код, завдяки якому через гаджет можна подивитися ширше меню. Оця кожного вишиванка, що є зараз на нас, це є ширше меню української нації. Ми є різні, але ми водночас маємо одну нитку, яка зберігає нас, яка веде нас і яка охороняє нас протягом багатьох століть.
Концерт відбувся за участю творчих колективів з усіх старостинських округів. Співали своє, рідне, традиційне, або й давно забуте, а тепер відроджене, щоб молодь чула, знала та бачила, а головне – цінувала.
Ой, ой, Роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося.
Також усі охочі мали можливість відвідати стилізоване дворище та скуштувати стародавні страви, які приготували господині працівники закладів культури громади. Були тут паляниця з маком, колись улюблена весільна страва, засипана капуста зі шкварками, голубці з бульби, банош, мачанка з пирогом, а ще давно забута страва наших прабабусь – тушкована лобода або, як тут її називають, натина. Такі прості, але водночас смачні страви усі наминали за дві щоки. Кошти, вилучені за смаколики, були скеровані на придбання автомобіля для військових капеланів. Найбільше посмакував присутнім банош зі шкварками. Презентувала його Галина Саранчук з Тумерського старостинського округу, де зібрали 6100 гривень. Ще одна родзинка великого святкування – закосичення дівчат та традиція в'язання хустини молодицям та газдиням, яку, як розповідає директорка Центру дозвілля дітей та молоді Дубовецької сільської ради Оксана Калинчук, популяризують серед молоді, бо це невід'ємна частина нашої автентичної традиційності, яку усі мають знати.
Вишиванки – це завжди стрій. Це та наша броня, яку ми одягаємо для того, щоб всім продемонструвати, що ми готові до бою, і це наше, і в нас його ніхто не забере. Але якщо це стрій, це означає, що ми в повному строї. І якщо для дівчини молодої коса – це її зброя, то для молодої жінки, звичайно, це хустка.
Далі відбулося дефіле закосичених та заквітчених дівчат, які показували красу заплетених кіс, свою грацію та витонченість. Дефіле жінок з майстерно зав'язаними хустинами показали красу української жінки, її елегантність, силу та харизму. Що особливо частина українського строю на жінках – це збережені та передані через покоління автентичні ручні роботи, які є незмінним оберегом тої чи іншої родини.
Знайти всі ці деталі одягу було і складно, і не дуже. Складно тим, що люди насправді це мають вдома, але не всі знають цінність цій роботі і цьому збереженому костюму. Але тоді, коли ми повірили в те, що ми це зможемо зробити, люди просто почали це нести, казати, у нас є ще це, у нас є ще це. Отже, як і у всьому, просто віримо, що ми переможемо і в нас все вдасться. Ми вірили, що ми сьогодні це зробимо, нам це вдалося.
Під час святкування вдалося зібрати понад 45 тисяч гривень, які підуть на придбання автомобіля для військових капеланів. І на сам кінець відбувся розіграш цінних призів для учасників велопробігу. Велосипед шляхом чесного жеребкування отримала учениця Дубовецького ліцею Леся Білан, яка відразу і випробувала свого нового двоколісного друга.
Я дуже рада, що виграла такий приз.
А ще троє учасників отримали цінні подарунки, необхідні аксесуари для велосипедів, які знадобляться в поїздках. Свято направду вдалося на славу. Дубовецька громада дякує Збройним силам України за захист, можливість жити та творити задля нашої перемоги.